Коротко про новини за 14 травня. Представники держав-членів ЄС погодили новий пакет обмежень щодо Росії щодо посилення тиску на Москву напередодні очікуваного початку мирних переговорів між Україною та РФ у Стамбулі. Зокрема, під санкції потрапили понад 200 суден, включаючи нафтові танкери. Цікаво, що Угорщина та Словаччина, дві найбільш проросійські країни ЄС, також підтримали новий 17-й пакет санкцій. За словами європейських дипломатів, друзі Путіна не стали блокувати рішення ЄС, бо вважають новий пакет санкцій досить слабким. У Польщі припинили страйк на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. 13 травня о 23 годині мітингувальники розблокували кордон і наразі рух транспорту повністю відновлений. Про це повідомила львівська митниця. Також цього дня апеляційний суд міста Люблін підтримав заборону протестів. Суддя зазначила, замість мирних зборів мітингувальники фактично блокували дорогу. Рішення суду стало ключовим у припиненні акції. У Карпатах фотопастка викрила двох ухилянтів, які намагалися перетнути кордон з Румунією. На місце оперативно виїхала група реагування. Порушників затримали в момент, коли ті вже розклали намет, щоб перепочити. З'ясувалося, що затриманим 27 та 28 років і обидва мешканці Дніпропетровської області. На чоловіків склали адміністративні матеріали за спробою незаконного перетину кордону. На Прикарпатті судитимуть чоловіка, який намагався дати хабар поліцейському. За даними слідства, у квітні 2025 року 50-річний мешканець Бурштина потрапив на перевірку військово-облікових документів у Рогатинській громаді. Під час перевірки він запропонував 1000 гривень та 200 євро, щоб уникнути візиту до ТЦК та уникнути адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Гроші він поклав у кишеню правоохоронцю, однак поліцейський одразу повідомив про інцидент у відповідні органи. А відтак обвинувальний акт щодо порушника передано до суду. У четвер, 15 травня, по місту Івано-Франківську та області хмарно, значний дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 14-16 з позначкою плюс. У високогір'ї Карпат вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень 1-6 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.